З вересня в Україні військовослужбовці територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки під час оповіщення громадян застосовують спеціальні засоби відеофіксації. Головна мета використання бодікамер – забезпечити прозорість мобілізаційних заходів, підвищити відповідальність усіх учасників процесу та захистити права як громадян, так і військовослужбовців.
Коли ми заступаємо на оповіщення, включаємо боді-камеру, коли ми звертаємося до громадянина, що попереджую я його, що камера включається. Да, вони реагують по-іншому, вже вибирають слова, які казати. Коли ми здаємо бодікамери, командир поверхностно переглядає онлайн, як ми працюємо, як ми спілкуємося з громадянинами.
Військовослужбовці мають дотримуватися інструкції під час оповіщення. Уповноважена особа здійснює моніторинг матеріалів не рідше одного разу на тиждень на предмет дотримання вимог цієї інструкції. Персональні дані людей захищені згідно з законом про захист персональних даних. Фото і відеозаписи або копії з них можуть бути надані за вмотивованими запитами органів державної влади, досудового розслідування, прокуратури, слідчого судді та суду, поліції та інших осіб у порядку, передбаченому законом.
Коли ми пользуємося фото-відеофіксацією від початку перевірки військово-облікових документів, ми включаємо бодікамеру і до завершення, поки ми не перевіримо військово-облікові документи, тоді ми виключаємо бодікамеру. Заборонено розпространяти інформацію, передавати дані, копіювати. Бодікамери зберігаються у військових приміщеннях ТЦК та СП, видаються уповноваженим військовим службовцям РТЦК та СП під підпис в спеціально відведеному журналі. Запись бодікамери зберігається у спеціальному сервері.
Фото і відеофіксація оповіщення зберігається не менше 30 днів, а у випадках, передбачених законодавством, може і довше, зокрема, якщо використовується в рамках розслідування кримінального провадження та або в провадженнях у справах про адміністративні правопорушення.